Привіт, Джоне ще раз привіт, привіт усім. Я хочу сказати, що сьогодні справді неймовірний день в моєму житті. бо сьогодні я саджу в одній студії з легендарним Джоном Кехо. Почну з того, що ви Джон змінили моє життя. Я прочитала вашу книгу у 2018 році. а потім ще одну у 2024 році, коли мій чоловік повернувся з вашого ретриту і після цього я справді змінила своє мислення. Я почала застосовувати нову практику, і вона змінила моє життя і мою реальність. Тож я хочу дуже подякувати вам за це. І дякую, що ви прийняли моє запрошення записати подкаст разом. Зараз важкі часи для багатьох людей і особливо важкий час для України. але це ще одна причина. Чому ми повинні використовувати свої природні внутрішні сили та робити все на що здатні? Сьогодні я хотіла б допомогти своїй аудиторії та поділитися з ними знаннями про те, як вони теж можуть змінити свої життя Як ви думаєте, з чого вони можуть почати? якщо, наприклад, зараз почуваються погано? Якщо у них є якісь проблеми з грошима, з родиною з усім іншим, яким має бути перший крок, щоб почати працювати зі своїм мисленням? Ну, перш за все, хочу подякувати вам за вашу історію і що поділилися своїми успіхами. Тому що я навчаю людей вже майже 50 років. Це просто неймовірно. Мені зараз 78, і через 2,5 роки я святкуватиму 50 років подорожей світом wow. і навчання людей як використовувати своє мислення для успіху та щастя, Те, чим ви щойно поділилися зі мною? Ваша історія успіху. Звичайно, я чув тисячі разів від різних людей. Люди підходили до мене і казали: Джон. Я просто хочу поділитися з вами тим, як ваше вчення змінило моє життя. Але Ви, мабуть, вже сотні разів чули це. І я завжди відповідаю: так, це правда. я справді чув це сотні разів, але я ніколи не чув цього від вас. Коли я можу подивитися комусь в очі, поки він розповідає, як сильно на нього вплинули мої вчення, це просто зігріває моє серце. Коли ви починаєте використовувати силу свого мислення, ваша мотивація для того, щоб досягти успіху, дуже важлива. І вона починається з дуже фундаментальної речі. Я думаю, що основна мотивація Ми ще будемо далі говорити з вами про силу переконання думок, але найосновніше з усіх мотивацій для успіху полягає в тому, що мій успіх допомагає багатьом людям. Моя поразка не допомагає нікому важливо зрозуміти цю концепцію. Mm -hmm. бо все якраз починається з концепції, що мій успіх допомагає іншим людям. От Просто подумайте кому допомагає мій успіх. очевидно, що це допомагає мені. допомагає моїй родині, моїм друзям коли ти успішний, у тебе більше грошей, а значить, ти купуєш різні товари та послуги. Отже, це допомагає економіці. Тож ви повинні усвідомити, що бажання бути успішним це не егоїзм. Так, от як зараз у моїй країні, ви знаєте, яка в нас ситуація, і ми постійно донатимо, бо нам потрібно рятувати нашу країну, допомагати нашим воїнам. Зберегти її Я, наприклад, задонатила вже близько 100 тисяч доларів, щоб допомогти своїй країні. але я б не змогла цього зробити, якби не змінила своє мислення, якби не досягла успіху. це було просто неможливо. Тож так. Я... я згодна. Що дуже важливо розуміти, що якщо ти досягнеш успіху, ти зможеш допомагати іншим людям і ділитися цим успіхом з ними. Саме так, саме так. Існує дуже дивний і водночас чудовий зв'язок між добрими вчинками та успіхом підсвідомості. Коли твої цілі пов'язані з іншими людьми, Підсвідомість підхоплює підхоплюється і активується набагато сильніше ніж тоді, коли цілі стосуються лише тебе. Отже, перше, з чого все починається, це твоє бажання досягти успіху. А успіх може мати безліч визначень. Ми ще говоритимемо про створення вібрацій успіху. Це надзвичайно важливо. для когось успіх це заробляти багато грошей, для когось це мати глибокі стосунки, створити сім'ю, виховати дітей. для когось успіх у можливості творити стати митцем. а для когось подорожувати світом. І байдуже, яким є твоє особисте визначення успіху, Важливо прийняти його як шлях не лише до самореалізації а й до того, щоб ділитися своїми талантами. Ви чудово ведете розмову. Я справді відчуваю себе натхненно поруч з вами. і ще більше я натхнений тим, що зараз звертаюсь до своєї української аудиторії. Я хочу, щоб ви знали Я вас. Люблю, я вас підтримую. я думаю про вас майже щодня. і майже щодня надсилаю вам потужну енергію. Я ніби плету енергетичну сітку, плету павутину з наміром щоб Цей подкаст став для вас надзвичайно сильним, щоб ви дізнались тут щось справді трансформаційне. І все це завдяки нашій неймовірній ведучі. Ще раз дякую за запрошення. Дякую. дуже дякую. А Перша техніка, яку я застосував, це була техніка імпринтингу. Власне, я сам її створив. Її не було ні в яких книгах, я про неї не читав. Насправді, коли я тільки починав, на цю тему існувало дуже мало літератури. Тож, що я зробив? я поєднав афірмації, тобто прості стверджувальні фрази, які ви повторюєте собі знову і знову з практикою осмислення. або ж внутрішнього занурення в ідеї. більшість людей знають, що таке афірмації, і мають уявлення про осмислення. Я об'єднав ці дві речі. і ось як це виглядало. Я хотів закласти в свою свідомість думку про те, що я маю необмежену силу у своєму розпорядженні. Необмежену силу. і перше, що я робив, просто починав повторювати це собі. Я маю необмежену силу у своєму розпорядженні. Я маю необмежену силу у своєму розпорядженні. Я маю необмежену силу у своєму розпорядженні я повторював цю фразу знову і знову, приблизно хвилину дві, А потім переходив до осмислення, занурювався в саму суть. Я маю необмежену силу. Чому? Як це так? Я маю необмежену силу. Тому що думки це неймовірна енергетична сила. Я з'єднаний з енергетичною мережею всього існуючого. Я частина всього І я маю свободу волі, щоб обирати будь-яку думку, яку я хочу думати. І саме це дає мені необмежену силу. Я осмислено роздумував про це і повторював все знову, знову і знову. Не варто недооцінювати силу повторення. Насправді, повторення це один із ключів до підсвідомості. Всі ви, хто зараз дивиться чи слухає, ви вже використовували техніку імпринтингу, навіть не усвідомлюючи цього. Наприклад, скільки буде 7 помножити на 7? Ви миттєво знаєте відповідь 49. а 8 на 5? Так. відразу 40. А звідки ви це знаєте? Звідки як? Швидше ніж ви встинете ввести це у калькулятор. Ви знаєте відповідь, бо в дитинстві багато разів повторювали її. Що заважає людям досягти успіху? Це те, як ми бачимо самих себе. І, на жаль, у більшості з нас дуже занижене уявлення про себе і про те, чого ми можемо досягти в житті. Якщо ви постійно знецінюєте себе, кажете собі, у мене ніколи не вийде. Мені завжди не щастить пробитися надто складно. І живете з обмеженим баченням себе та свого місця у світі, це справжня проблема. Бо ті переконання, які ми маємо про себе, про гроші, про стосунки, все це формує наше життя. Якою б не була сфера, в якій ви відчуваєте труднощі, здоров'я, стосунки, фінанси будь-яка, неважливо. Я вам гарантую на 100%, не на 90%, а саме на 100% що в цій сфері у вас є обмежувальні переконання. Знаєте, зараз я хочу вас запитати ось про що. Як взагалі можливо залишатися у позитивному стані, коли у житті постійно важкі обставини? Наприклад, у моїй країні, ми вже тривалий час живемо в постійному стресі. Кожної ночі, кожного дня, іноді по кілька разів на добу ракетні обстріли. Чоловіки моїх учениць ідуть на війну. і це справді дуже боляче і важко. Ось, наприклад, зараз я будую офлайн бізнес в Одесі, і я розумію, сьогодні він є. А завтра я можу прокинутись, і його вже може не бути. Все може бути зруйновано ракетами, шахедами, вибухами. Це Дуже дуже Ми живемо в такому стані вже три роки. і багато людей не всі, але велика частина просто не розуміють, як у цьому всьому зберігати позитив. Бо думки постійно лише про одне війна, обстріли, втрати, біль, страх. Що ми можемо робити в таких умовах, як не втратити себе. Що ви думаєте з цього приводу? Так Те, що зараз відбувається в Україні, це абсолютно жахливо. Це жорстока, кривава війна, яка забирає життя сотень тисяч чоловіків. Стільки українських жінок і дітей змушені були покинути свої домівки, свою країну і жити в інших державах. а ті, хто залишився, Живуть під постійними обстрілами? Це трагедія, і це надзвичайно важко. Я з цим повністю згоден. Але от коли ми вже визнали так, це Важко, так, це трагедія. постає інше запитання. Що ми з цим будемо робити? Кожна людина має поставити собі одне просте, але важливе запитання. А що я можу зробити, аби додати хоч трохи щастя? Трохи миру, трохи світла у тому маленькому просторі, який я можу контролювати? Йдеться не про те, щоби зупинити війну а про те, як ми живемо щодня, як жити гідно і знайти той внутрішній спокій і радість тут і зараз сьогодні. Чи складно це? Так, складно. Але чи це неможливо? Ні, це можливо. Насправді, це навіть ваша відповідальність відчути хоча б трохи щастя сьогодні. Ваші діти хочуть бачити вас щасливими. Ваші близькі теж цього прагнуть. Ви самі цього хочете. то чому б нам не взяти на себе це як своє духовне завдання? як наш особистий внесок бути щасливими, наскільки це можливо прямо зараз у звичайних речах, які трапляються кожного дня. Я пам'ятаю, як подорожував Австралією і мене запросили навідати одного чоловіка, який помирав від раку. У нього була остання стадія. Це був батько мого учня, і той запросив мене до них додому. Вони жили в розкішному особняку вартістю десятки мільйонів доларів, з неймовірним видом на насідницьку гавань і оперний театр. Ми вийшли в сад прогулятися, і він каже мені, подивись на цей краєвид Джон, Він же неймовірний. Але знаєш що? Поки мені не поставили смертельний діагноз, я ніколи по справжньому його не бачив. Так, я знав, що він тут є, іноді дивився на нього. але я був трудоголіком. Я виріс у злиднях і сказав собі: моя сім'я ніколи не буде жити в бідності. Я дав йому усе, що міг, Але Я пропустив головне. я не бачив цього краєвиду. Я не проводив час зі своєю родиною. І от моя порада. Не пропустіть свого краєвиду а краєвид це все, що відбувається з нами щодня. так, ми у стані війни. Так ми переживаємо кризу. Але спитайте себе: чи можу я зробити щось добре сьогодні? Чи можу я організувати щось невеличке для сусідів? чи можу я прийти до когось з пляшкою? Вина? Принести трохи їжі тому, хто потребує. Бо ми часто граємо в гру під назвою я буду щасливим, коли я буду щасливим, коли досягну успіху. «Я буду щасливим, коли матиму гроші. Я буду щасливим коли з'являться стосунки. Я буду щасливим, коли мій тато одужає від раку. я буду щасливим, коли закінчиться війна. А чому б не бути щасливими вже зараз? Чому б не взяти на себе відповідальність, стати джерелом надії, любові і гідності і жити з таким наміром щодня? Можливо, наприкінці ви могли б поділитися трьома діями? Що саме ми можемо робити щодня, аби створювати власну реальність? Що б ви порадили? Почніть з базових речей. Запитайте себе я справді хочу бути успішним? це здається просте питання, але дуже важливе. Ви дійсно щиро хочете успіху? Якщо відповідь так, то що ви готові для цього зробити? Це ж не станеться магічно, само собою. Що саме ви зробите? Можливо, ви зараз дивитесь це відео і думаєте? Так, він говорить змістовні речі. Мені потрібно змінити своє мислення. Мені потрібно змінити те, як я дивлюсь на себе. і ось ви вже почали. дякую вам, Джоне. Щиро вам дякую. Це дійсно неймовірний досвід у моєму житті. Я запам'ятаю цей день на все життя. Справді. Для мене це, це було дивовижно. У мене просто немає інших слів. Я дуже дуже вам вдячна. І я впевнена, що цей подкаст буде надзвичайно сильним і глибоким. І, і кожен, хто нас слухатиме, хто, зможе почати змінювати, змінювати нас, своє, своє життя. Я в це вірю. Так, велике дякую за цю можливість звернутися до моєї української аудиторії. і я ще раз хочу нагадати усім, хто нас дивиться, сільвія. Я часто думаємо про вас хоча ми не знаємо вас особисто, ми знаємо, що відбувається в Україні. Ми знаємо про тих з вас, хто зараз за кордоном і чекає на завершення війни, ми вас не забуваємо. І для мене велика радість сьогодні бути тут і провести з вами цей час. Я сподіваюся, що поділився з вами надією, мудрістю і знаннями, які справді можуть бути цінними для вас. І пам'ятайте, ваш успіх допомагає багатьом людям, тож не будьте егоїстами досягайте успіху. Клас, дякую. Дякую вам.